Ви самі просто вийшли, по черзі розказали, чому треба обмежити свободу зібрань, а потім ви довольні розійшлися. Це по-вашому, ну, громадські слухання, чи що, як це називається? Ну, совість у вас є?
Говоріть.
Можна питати? Мене звуть Дмитро Різниченко, громадський рух «Новий Вогонь». У мене дуже цікаве питання. Нас всю першу, першу половину цього дня нас переконувало, сумнівний ювілей, сумний ювілей, двадцять п'ять років, ми всі страждаємо без спецзакону. Я громадський активіст. Пів свого життя я організовую мирні або не дуже мирні акції, як показав Майдан. І я щось не дуже страждаю без цього закону. Я не пам'ятаю, щоб щось було погано в свободі зібрань в Україні. Все було нормально. Проблеми, які були, були не з нами. Проблеми були з місцевими адміністраціями, які намагалися щось там обмежити, з місцевими судами, які обмежували. Так може ви їми займетесь, а не нами, не нашою свободою?
Ну, я вам теж можу відповісти, що я теж багато займався мирними зібраннями, і я не знаю, на яких мирних зібраннях були ви, але в мене проблем було багато. Наприклад, в мене проблеми були...
Я ніде не бачу, то давайте тепер Я тебе не бачу ніде.
В мене, я, я перепрошую, дай, перепрошую, дайте можливість висловити. Наприклад, в мене були проблеми під час мирномовного майдану, ну, мовного майдану біля Українського дому, коли нас розганяла, е, коли нас розганяла поліція.
Це у мене була проблема під час мовного Майдану у дванадцятому році.
Що?
У мене досі рука покалічена Кусюком з мовного Майдану.
Тим не менше, я теж був учасником того майдану, розумієте? І теж, е, це, і теж моя дружина, наприклад, голодувала на ньому, так? Тобто я, е, я, я був...
А я в розшуку був потім.
Що?
А я потім був в розшуку після мовного Майдану.
Дуже вам співчуваю, але ви кажете, що у вас немає проблем. Проблеми є у них. Проблеми є у нас.
У мене завжди проблема була з державою. У мене під час мирних зібрань була проблема виключно з державою. А тепер держава тягне свої лапи, знову ж таки, до моєї свободи мирних зібрань. Це моє небо, моя земля, де хочу, там і збираюся. Не ваше діло. Невже не ясно, чого ви лізете до нашої свободи зібрань?
Якщо можна, я трошки емоції, що називається, погашу, скажу простіше. Тут всі були на протестах. Да, я став там перший намет України, без ключової повірки, тут всі це пройшли. Е, я хочу сказати, що дійсно є кілька точок зору. І ви справедливо кажете, що держава створює проблеми тим, хто протестує або ще щось. Але тут вірно прозвучала одна думка, що е, єдиний, хто може говорити від імені всіх, це держава. І тут виникає питання довіри. Я перепрошую, це аксіома права.
Обалдеть!
Е, тому що, тому що ні, це, це аксіома, це аксіома, це аксіома з підручника.
Аксіома для вас чи для, для решти всіх журналістів? Для мене ні. З якого підручника?
Я,
Де ви такі підручники?
В державі не змінюється, щоб говорити.
Це аксіома з підручника.
Говорили про це в шістнадцятому році. Ось ця помічниця Януковича помогала делать на оцих мирних зібраннях пікчер.
Це аксіома з підручника. Друзі мої, ми можемо, ви можете, ви можете зі мною спорити або ні.
Вот, пожалуйста, человек, мент работает там не один год.
Це не я придумав і не мені це підміняти. Справа в тім, що суспільство різне, і кожна, кожна група має право на вираження свого погляду, але говорити від імені всіх, на жаль, чи на щастя, це аксіома теорії держави і права, має право виключно держава. І саме про це йде мова. Це не, скажімо так, це, це, це не тема для дискусії, бо тут просто нема про що дискутувати. Це основи теорії держави і права.